За моєю спиною готель «Гудзон» у Дніпропетровську. Околиці міста. «Гудзон» заявляє, сюди можна добиратися будь-яким видом транспорту. Я і команда обрали човник, як і вас, як і телесики. Минулого разу я і команда залишила тут срібло.
Три роки тому ретельна ревізія одного з найдорожчих котеджів готелю довела: тут все відповідає ціні. Чистота повсюди, натуральні меблі, біла білизна, кількість додаткових подушок і ковдр, якісна косметика у ванні і навіть підлога та стіни з підігрівом. А от перевірити стандартні, дешеві номери готелю Ольга не змогла. Вони всі були зайняті гостями. Тому ревізор вирішила натиснути на больову точку усіх ресторанів і готелів і несподівано перевірила кухню. Але вона виявилася чистою, та й в холодильниках панував порядок. Ольга змушена була визнати.
Ревізор рекомендує «Гудзон» у Дніпропетровську.
Гудзон здобув срібло ревізора. Тепер ми повернулися із новою золотою відзнакою. І тепер на готель чекає дуже особлива ревізія.
Добрий день, це програма «Ревізор» до вас. А ви тут живете чи працюєте?
Я працюю.
Опа.
Начальник службы безопасности этого отеля.
Ого, яка честь для ревізора! Сам начальник охорони зустрічає.
Як вас звати?
Петр.
А мене Оля. Можна до вас?
Все нормально, буи есть, давайте руку.
Все добре. Петро, дякую. Ой, ви нас виглядали. Мені здається, що ви вже стільки років стоїте.
Нет, мы не выглядали. Нам охрана докладывает, когда идут по водному транспорту катера, и э, техническая служба обычно обеспечивает, помогает швартоваться технике, чтобы не было проблем у людей, да, потому что дорог- дорогое удовольствие.
Молодці! Молодці, бо... А я замерзла. Дуже холодно.
Э, давайте со сквозняка вот туда, на дорожку.
У мене є мій номер, який проплачений, ось він.
Ага, четыре три.
Я хочу до нього зайти. Де він є, я пробіжусь.
Все, я вас проведу.
Де він приблизно?
Е, приблизно в тому напрямку.
Цього разу команда ревізора заздалегідь зняла у Гудзоні найдешевший номер – двомісний стандарт. А щоб швидше зігрітися, Оля вирішує пробігтися.
Ой, як холодно! Ой! Дуже зимно. Тут легко дихається. Я зараз за вас всіх подихаю. О, Сережка, не впаде. За вас всіх подихаю. Блок чотири, кімната три.